Врожаю бути. В Івано-Франківській громаді триває посівна кампанія. Аграрії на повну засівають поля. Наразі працюють у селі Радча. Тут сіють сою на площі понад 27 гектарів.
Так як у нас збільшилася площа земельних ділянок порядку в два рази з минулим роком, ми додали ще декілька культур: соняшник та гречку. Ну і соя добре виробляє землю, є добрим попередником. От, ну а в свою чергу високобілкова культура. І на даний час є попит на ринку на неї. Засіємо одну ділянку і переходимо далі на посів в Рачі 20 гектарів. От, поетапно будемо рухатися з Рачі до Тисменичан, до Братківців, до Бревлян.
На 150 гектарах землі громади Франківськ-Агро засіє сою, соняшник та гречку. Цьогоріч, каже заступник міського голови Микола Вітенко, усі роботи виконали вчасно. Утім, через рясні опади сама посівна затрималась на 2 тижні. Однак, запевняє посадовець, усе надолужать.
Буквально минулого тижня вдалося розпочати безпосередньо посівну кампанію в частині висівання матеріалу. Зокрема, протягом 3 днів вдалося вже в селі Тисменичани засіяти сою, сорт «Ментор» 45 гектарів, це є Тисменичани, повторюся, і так само вдалося в селі Радча 20 гектарів засіяти сонячником. Це є культура, яка потребує більше часу, але загалом нам вчасно це вдалося.
Вперше обробляти землі у селах Франківської громади місто взялося торік. Початок, наголошує Руслан Марцінків, був більш ніж вдалим. Усю продукцію вдалося реалізувати. Соняшник та гречка, які цього року засіяли вперше, впевнений голова громади, також матимуть попит. Здебільшого серед підприємств із переробки та виготовлення соняшникової олії та гречаної крупи.
До кінця року мають запрацювати комунальні наші парники, де буде вирощуватись зелень, в тому числі для наших дитячих садочків і шкіл. Тому розвиваємо, готуємося до наступного року, наступного року ще розширимо кількість, ну і, можливо, будемо брати паї у людей і теж їх обробляти.
У час війни, зазначає голова громади, вирощення сільськогосподарської продукції у тилу як ніколи на часі. Адже значна частина земель в Україні для ведення господарства заміновані або окуповані загарбниками. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».